Доброго дня! Знаю, ми на цьому тижні говоримо про суглоби, але я вважаю, що ми не можемо рухатися далі, поки не зрозуміємо, як ця хвороба в нас в організмі формується, для того, щоб ми могли самі собі максимально допомагати. Саме краще розглянути формування любої хвороби, це не тільки суглобів, на прикладі морщини. От у нас на лиці утворилася мікроморщинка. Спочатку ми на це не реагуємо, потім вона глибша, глибша, йой, потім ми починаємо щось там мазати, якісь ботокси, колоти і таке інше. Що кажуть косметологи? Косметологи говорять, що морщина оця утворилася ще 4-5 років назад на тканинному, на клітинному рівні вона почала ще 4-5 років назад у нас утворюватися в організмі. І, звичайно ж, вони тут же таки нам радять не допускати цього, поки ще в нас нема навіть мікроморщин, користуватися кремами, масками, там, різними тоніками для обличчя, робити масаж обличчя, щоб це було підтримування гідробалансу шкіри, мікробного балансу, захист, живлення. Ми це розуміємо. Це саме в нас відбувається в організмі, коли утворюється якась хвороба. Спочатку вона формується на клітинному рівні, на тканинному рівні, а потім уже виникає біль, а потім уже хронічний біль і хронічне якесь запалення. І от чинниками утворення такої, ну, стану хвороби у нас є неналежне забезпечення нашої клітини водою, поживними речовинами, і коли ми невчасно забираємо продукти життєдіяльності. От це коли, знаєте, як мала дитина, вона поки суха і наїдена, вона мовчить. Якщо вона, ну, чогось одного немає, чи того, чи того, вона плаче. Так, відповідно, і наш організм. І щоб, ну, поговорити більш доцільніше, я хочу сказати, що основними такими чинниками, фактором, це є зашлакованість нашого організму. Я багато про це говорю, бо, ну, дійсно, в 50 десь процентів хвороб от зашлакованість це, ну, забираєш, зашлакованість проходить 50, а в деяких випадках і 80% хвороб, як би вони не називалися.
І із шлаками ми стикаємося ще до народження. От навіть уже до нашого народження ми можемо, якщо мати була не зовсім здоровою, якщо мати вагітна жінка, вірніше, хворіла, якщо вона ну, підтримує нездоровий спосіб життя, там, куріння, алкоголь і так далі, відповідно, всі ці її токсини передаються дитині і немовля вже народжується з букетом. Якщо взяти, ну, де взагалі ці токсини, от, які є види, то в нас, дивіться, є ендогенні, є екзогенні токсини. Ендогенні – це ті, які у нас внутрішні, постійно є в нас в організмі. Вони в нас, ми така великий біохімічний завод, постійно відбуваються у нас реакції, відповідно, постійно є продукти розпаду, правильно ми на них кажемо продукти метаболізму. І також ще нам додають паразити, віруси, грибки, які живуть у нас в організмі, виділяють свої токсини, і для нас вони вже також являються ендогенними, тобто які формуються в нас в організмі. Екзогенні токсини – це те, чим ми дихаємо, що ми їмо, що ми п'ємо. Ну і, відповідно, ми можемо регулювати все, окрім повітря. І також ще треба звертати увагу на екопобут. Те, чим ми перемо, те, чим ми миємо посуду, те, чим ми прибираємо, оскільки ці засоби також є токсичні. Багато, я думаю, ви багато читали, багато чули за фосфати, за лаурилсульфат натрію, який там міститься в гелях для душу, в шампунях, що є багато досліджень, що навіть такі складові, як лаурилсульфат натрію, як фосфати, можуть приводити до погіршення зору, до погіршення якихось висипів на шкірах, ну і таке інше. То це ж, вибачте, вже такий фактор, на який ми можемо вплинути, ми можемо самі визначити, чим нам мити посуду і чим нам прибирати, чим нам прати. Як би ви не думали, але ніколи ми не можемо вилічити гастрит, якщо, наприклад, ми миємо посуду фері. У нас будуть періодичні запалення, загострення цього стану. Ну, це для прикладу. Якщо вернутися до наших токсинів, то є кілька стадій. Перша стадія це стадія називається видалення. Це коли ми так злегко заражаємося токсинами, і організм сам регулює це все і видаляє. Це може бути кашель, чихання, нежить.
Повишене потовиділення, мочевиділення, пронос, нудота, блювота. І це все йдуть захисні такі реакції організму. Головне йому не мішати, якщо це небагато, ми там прочистив нас організм і все добре. Друга стадія – це стадія реакції. І починає вже проявлятися, коли йде подальше накопичення токсинів в організмі, коли ми з цим нічого не робимо, у нас вже виникають реакції. Реакції – це такі запальні процеси, можуть бути там отит, бронхіт, гастрит, може бути просто підвищення температури. Звичайно, ми на це починаємо реагувати. Ми якісь там жарознижуючі, протизапальні, імунні засоби починаємо вживати. Не завжди ми це робимо правильно, не дотримуємося ми рекомендацій ні лікарів, ні валеологів. І ну, покинули, поприймали там 3-5 днів, мені стало краще, і побіг, і ну, якось, значить, зараз саме життя, бачите, націлене на те, щоб бігом зняти симптоми і працювати, і бути далі там в строю, да, так би мовити. Я не раз бачила на діагностики, коли от такі недолічені ангіни, бронхіти, грипи, казалось би, такі наче несерйозні захворювання, потім вони дають уже наслідки, вони засідають, вірніше, їхні збудники засідають у нас в організмі і ждуть тільки зручного і такого моменту, десь якесь переохолодження, десь якийсь стрес, десь якесь пішло надмірне фізичне навантаження, вони тут же себе проявляють, і ми вже говоримо, що в нас та чи інша хвороба хронічна. Там, ой, у нас вже хронічний бронхіт. Да? Ну, це насправді просто от неналежне лікування гострого стану і не своєчасна очистка організму. І це все переходить в третю стадію, яка називається стадія осадження. При цій стадії відбувається відкладення і депонування шкідливих речовин у тканинах. Ну і відповідно ці тканини, особливо судини, вони вже не можуть працювати так, як їм треба працювати. І от, ну, уявіть, що у нас є чистий розчин води, от чисто вода, там, да, 3 літри води, і 3 літри ми взяли на 3 літри води, ще вкинули літру солі. У нас вийшов вже розчин солоний і густий, правильно? Він вже більш в'язкіший, в нього зовсім не та плотність, і нашим судинам, нашому серцю, нашим м'язам вже тяжко пропхати такий розчин по По судинах так, щоб доходило до кінців. От звідки в нас вже й формується тиск, якщо так глянути. Тоді вже наш організм починає наганяти тиск, щоб кров і поживні речовини, які в ній містяться, вона ж задача перед організмом стоїть, щоб донести це все до кожного куточку, до кінцівок, там, до волосся, ну, до всього, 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 навіть самого крайнього, що на периферії, да, у нас знаходиться. І от якщо у нас кров, лімфа чисті, прозорі і мають формулу таку, як потрібно, у нас тиску ніколи не буде, у нас це все буде швидко доноситись. Якщо ж у нас пішло забруднення основних цих провідних систем, лімфатичної, серцево-судинної, відповідно, у нас вже пішов тиск. Це вже є перші прояви. Спочатку у нас іде низький тиск, потім у нас іде високий тиск. Ви вже можете розуміти, що це вже у вас є забруднення організму. Якщо ми і далі з цим нічого не робимо, у нас йде наступна стадія, це стадія насичення. Це коли вже починають ці всі токсини у нас просто скуплюватися і осідатися в тих чи інших органах, в тих чи інших системах. Саме більше, звичайно, їх осідає це кров, це судини, це суглоби. І також, дивіться, ми на 80% складаємося з води. Ця вода у нас знаходиться в міжклітинному просторі. Так от цей міжклітинний простір у нас також починає заповнюватися токсинами. Токсинами, солями, там, різними хімічними формулами, які не потрібні, щоб у нас були в організмі. І відповідно у нас клітина тоді, яка живе в такому просторі, ну як болото, да? В такому болоті, як наша клітина живе, то їй же важче. Ну нам, наприклад, же ліпше йти по асфальту, ніж по болоту. Ми застрягаємо там, ми довше йдемо. Так само і в нас в організмі. Тоді починають уповільнюватися всі метаболічні процеси, обмін речовин порушується, і одне за друге чіпляє, і тут уже дивиться, тут уже як не цукровий діабет, то щось із щитовидкою, ну то ще щось трапилося. А причина та ж. Причина от в нашому упорному небажанні очистити свій організм. І наступна така стадія, вона вже є більш небезпечною, оскільки наша клітина, вона ж розмножується, вона продуцює собі подібно. Бо, наприклад, там, ну, кожна клітина, кожна наша система, там, якась клітина живе півроку, якась там 2 тижні, якась, ну, наприклад, клітини шкіри живуть 2 тижні. Через це, наприклад, ми, от якщо отримали якусь травму, навіть саму незначну, як я кажу, чим би не мазали, а треба, щоб пройшов оцей цикл, поки клітина народяться молоді і заживуть, і не буде видно місця цього травми нашої. Так само там клітина, до речі, да, хороша новина, те, що клітина печінки живе півроку, і якщо робити правильні дії по відношенню до нашої печінки, то за півроку ми можемо відновити і мати нову печінку. Так от, якщо наші клітини перебувають в такому тяжкому для них стані, вони, відповідно, перестають робити свою роботу. Спочатку це компенсують там сусіди, потім цей очаг же він же збільшується, і вже і сусідні клітини перестають це компенсувати. Наступає атрофія органу, ми втрачаємо якусь частину, якийсь орган або його частину. Ми йдемо в лікарню, чуємо, що, ну, на жаль, вже у вас тут, вибачте, тут атрофія, тут немає, тут не можемо нічим замінити, вам заміняють і вам дають замінну терапію. Наприклад, ну не переживайте, якщо там у вас назначають гормони, назначають ще щось таке, що заміняє роботу тої органу, чи тої системи, чи там теї підшлункової, чи теї щитовидки, бо вона у вас вже не працює. І це також, ну якби, з одної сторони це добре, але це ж не може бути вічно. Це якщо це тупікова ситуація, оскільки ми маємо боротися за кожен свій орган і за кожну свою систему, і за налажену роботу цих систем. Тоді ми тільки зможемо бути здорові. А якщо ми будемо просто заміняти на якісь синтетичні фармакологічні продукти, ну, там, свій стан, то ми просто заженемо себе в глухий кут. Рано чи пізно настане час, що ця клітина, яка, наприклад, опять же таки, на прикладі печінки вам зроблю. Спочатку був гепатоцит, да, тобто клітина печінки, яка виконувала функцію печінки. Якщо вона довго в бруді знаходиться, вона вже не народжується наступна клітина печінки, а народжується клітина сполучної тканини. І наша печінка замінюється поступово на сполучну тканину, і це вже в нас не печінка, це вже в нас цироз печінки. А якщо І далі на це не реагувати, то така клітина вже може розвивати, ну, як би це вам пояснити, неконтрольовано розмножуватися. І от так, як от, ну, як ксерокс. Ми зробили одну копію, там другу, третю, четверту, п'яту, на десятій вже там погано видно, якщо ми картриджі ці не почистимо. Да? От, його теж ж потрібно за всім слідкувати. От так само от за принтером, за ним же потрібно слідкувати. І якщо він у нас буде забруднений, не підлиємо краски, ще там щось не зробимо, у нас вже копії наступні будуть гірші. І от це вже вам якби і початок онкології. Це вже в нас іде шоста стадія забруднення, це коли дійсно утворюється вже у нас іде розвиток розмноження клітин по онкологічному типу. У нас утворюються якісь пухлини, спочатку це доброякісні, якщо з цим нічого не робити, переходять вони в злоякісні. І, звичайно, сама така нехороша і бажано не доходити до неї нікому, це сьома стадія, це коли наш організм взагалі втрачає здатність відновлюватися і очищатися. Хороша новина в цьому всьому, що наш організм дає нам сигнали вже, считайте, на другій стадії. Друга, третя, четверта, ми це все відчуваємо, на собі переживаємо. І наш організм самовідновлююча система, йому тільки треба правильно допомагати, робити правильні кроки на те, щоб очистити свій організм. Бачу, сьогодні вже і так багато у нас вийшло інформації. Давайте завтра поговоримо про правильні кроки для нашого організму в цілому, ну і, зокрема, про суглоби. Дякую за увагу. Будьте здорові!